Всім привіт, я радий вітати вас на моєму ютуб-каналі. сьогодні поговоримо про цікаву тему. Мова піде про напругу в щелепах. Я знаю, багато людей мають напругу в щелепах, але часто спочатку навіть не відчувають цього, бо це здебільшого проявляється вночі. ви стискаєте зуби, не усвідомлюючи цього, бо спите в цей час. Іноді прокидаєтесь з волем у щелепі чи, точніше, в м'язах навколо неї. Ці м'язи фактично виражають внутрішню напругу, яку ви відчуваєте. Є різні причини, чому ми відчуваємо чи накопичуємо внутрішню напругу. Іноді це навіть своєрідна агресія. Здебільшого це не через нас самих. Часто це пов'язано із тим, що відбувалось упродовж дня, або за кілька днів до того, або ж тривало багато днів, тижнів чи місяців у вашому житті. Ви тримаєте це в собі. Можливо, були якісь неприємні для вас ситуації з батьками, чоловіком або дружиною, друзями, братами чи сестрами, з колегами, немає значення. Найгірший варіант коли це ситуації з різними людьми одночасно і ви накопичуєте цю внутрішню напругу багато людей мають проблеми зі шлунком, оскільки вони все приймають близько до серця і замість того, щоб говорити свою правду, вони просто ковтають всі свої слова та емоції. В результаті це негативно відображається на шлунку та кишечнику Емоції та почуття. Дуже важливо проживати. І якщо ви цього не робите, це також може створювати напруження всередині, особливо в м'язах або навіть в органах, то чому ж це з нами відбувається? Головне це зрозуміти, чому ви це собі дозволяєте. Що ви берете так близько до серця? Ви це робите, бо ваше серце відчуває правду. Або ви не можете з цим погодитись. Якщо ви з чимось не згодні, починайте говорити про це. це нормально. Проте не слід сперечатися і сваритися. Хоча часто буває так, що коли ви не погоджуєтесь з іншою людиною, ставите під сумнів те, що вона каже, і починаєте висловлювати свою думку, це переростає в суперечку, або навіть у конфлікт, бо тоді его виходить на перший план. Гадаю, ви розумієте, що коли сперечаються два его між собою, це не приносить вирішення. має бути можливим, особливо у стосунках з друзями, родиною, рідними, колегами, обговорювати, спілкуватися, просто уточнювати. Але деякі люди здебільшого в голові замість того, щоб бути в серці, коли спілкування відбувається на рівні серця, воно гармонійне. Тоді це про прийняття в цілому любов і прийняття думки іншої людини, тому що зазвичай це не про те, хто правий. чи ви маєте рацію чи ні, чи права інша людина. Це про різні погляди. і ми маємо просто прийняти іншу думку, навіть якщо ми не розуміємо або не згодні. Це не про те, щоб бути правими в будь-якому випадку. Саме це часто створює внутрішню напругу, бо ви відчуваєте, що не можете погодитись. Це не відповідає дійсності, це неправда. Це не ваша внутрішня істина. Вам це не резонує. Але зрештою, ваша система має якось справлятися з цією ситуацією. Тому найкраще це спілкуватися від серця, відпускати напругу і не сприймати все близько до серця. І ви відчуєте, як напруга в щелепах буде зменшуватись. ви перестанете скриготати зубами вночі. А якщо ви хочете ще більше розслабити м'язи щелепи, я можу показати вам чудову вправу. Зазвичай ми рухаємо нижньою щелепою, голова залишається нерухомою. Щоб розслабити м'язи навколо суглобів щелепи, ми маємо робити навпаки. Для цього зафіксуйте нижню щелепу, поставте лікті на грудну клітину і тримайте щелепу обома руками. Тепер подивіться вгору, голова рухається слідом за очима ось так. І знову. Повторіть це два-три рази. І ви відчуєте, хоча у мене, ніби як і не було багато напруги, я відчуваю, як м'язи тут більше розслабляються. Але робіть це повільно, обережно і не надто сильно. Сподіваюся, вам сподобалася ця вправа. Виконуйте її час від часу. Пробуйте самі. Зробіть це перед зеркалом, щоб ви бачили, що ви дійсно добре зафіксували нижню щелепу. І голова рухається вгору. Бо деяким людям дуже складно не рухати щелепою взагалі. Сподіваюся, що вам все зрозуміло і сподобалось. Дякую, що подивилися це відео. Натискайте кнопку подобається і діліться з рідними та друзями і, можливо, з вашими партнерами, щоб наступного разу між вами не було непорозумінь. Дякую і до нових зустрічей.